Школярі будуть навчатись на місяць довше. Уряд ухвалив постанову, яка визначає нову тривалість навчального року з 1 вересня 2023 року по 28 червня 2024 року. Постанова передбачає, зокрема, що навчальний рік тепер триватиме на місяць довше. Щодо того, як саме будуть навчатись українські школярі, онлайн чи офлайн, то це залежатиме від безпекової ситуації в кожному населеному пункті. А відповідне рішення прийматимуть обласні військові адміністрації спільно з засновниками закладів освіти.
Якщо уряд продовжує навчання, забираючи у дітей місяць канікул, то, на мою думку, це неправильно. Якщо дитина хоче, ну, якщо дитина от проходить всю навчальну програму, як це було раніше, до 31 травня нехай навіть, то у дітей є час, щоб відпочити 3 місяці, відволіктись від цієї всієї школьної суєти.
За 2 роки війни я вважаю, що, не дивлячись на обставини в різних областях, діти в західних областях дуже багато часу просиділи вже вдома, і таке навчання виправдане тим, що вони зможуть більш якісніше засвоїти матеріал та в подальшому вони просто наздоженуть той матеріал, який вони пропустили.
Ну, трохи забирають в них і дитинства, і це, але якщо це треба, то бо вони ж дуже багато пропустили. Це покоління дуже багато, то треба, щоб вони щось наверстали з другої сторони.
Зараз я вважаю, що потрібно більше психологічно дітей підтримувати, аніж у школах, так як в школах цього не надають особо.